Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи. Це проблема дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, щоб ТЦК не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Наві да? багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня ТЦК, яке робить, реально сидять вдома, не знають, що робити. Ні, взагалі не ясно. Коли можна тупо з телефона інтернету заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хату. Наже люди отримують, будь ласка, там півтори, дві Просто розповсюджуючи український новосний контент. От, я створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там, на... піднятися на дропшипінги, з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це времена ушли вже. Очас контент, TikTok, Інстаграм і так далі. Понятно, очевидно. Я взагалі постейний ефір про це безплатні привожу, розказую людям, як на цьому можна заробляти, свій шах, розказує, як я на цьому зробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю. Може через недовіру, боня, що дуже багато влади обманювала, дуже багато взагалі обмануло довкола. І люди вже розчаровані. Ну треба людям понять, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше, і гірше і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б трохи розвиватися. Бо навики по життю, і заробіток, і валютність твоєї професії спадає так само, як валюти обесцінюються. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Постійно. Я б людям би радив іти в онлайн? От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах, у мене завжди в шапці і посилання, там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчаннясь. Спокойно, взагалі. Або когось другого хай шукають, не обов'язково до мене. Але просто у нас все готове. брати і пробувати. Чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість? Мені взагалі зрозуміло. Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи? Це проблема Це. дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, на, щоб ТЦК не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Да? Даже багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня, ТЦК, яке робить, реально сидять вдома, не знають, що робити. Ні, взагалі не ясно. Коли можна тупо з телефона інтернету заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хату. У нас же люди отримують, будь ласка, там півтори, дві ти. Просто розповсюджуючи український новосний контент. Отак я створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там, на... піднятися на там з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це времена йшли вже. зараз контент: Тікток, інстаграм і так далі. Понятно, очевидно. Я вже постельний ефір про це безплатні привожу, розказую людям, як і на цьому можна заробляти, свій як розказую, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю. Може через недовіру, боня, не, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обмануло довкола. І люди вже розчаровані. Ну треба людям поняти, що якщо вони перестануть. Робити нові попитки в житті і шукати щось нове. Отак, от як у них все є, отак от все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше і гірше і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б трохи розвиватися. Бо навики по життю, і заробіток, і валютність твоєї професії.